Кожному значенню аргумента x функція ставить у відповідність певне значення залежної змінної y. Таким чином, у нас утворюються взаємопов'язані упорядковані пари чисел. З іншого боку, ми знаємо, що упорядковану пару чисел можна зобразити на координатній площині точкою. Сукупність усіх точок, для яких абсцисою є значення незалежної змінної, а ординатою є значення функції, називається графіком функції. Ось подивіться на даний малюночок. Тут задана функція за допомогою графіка. На осі іксів у нас абсциси точок або аргументи, аргументи функції. На осі y це в нас ординати точок або значення залежної змінної, тобто значення самої функції. Кожна точка задає якраз відповідність х і y. Наше завдання навчитися читати ці графіки і складати характеристику функції за, за графіком. Ось подивіться, що означають ці точки. За допомогою цього графіка ми можемо знаходити відп... значення y, які відповідають певним значенням x. Ось, наприклад, при х дорівнює один, y дорівнює чотири. Як ми знаходимо? Ми знаходимо на осі х одиницю і уявно проводимо вертикальну пряму до перетину із графіком функції. Ордината цієї точки – це буде значення функції чотири. Якщо х дорівнює три, на осі х знаходимо точку три і знаходимо на графіку точку із абсцисою три. Ось вона. Її можна знайти, провівши уявну вертикальну лінію до перетину із графіком функції. Яка ордината цієї точки? Ордината цієї точки дорівнює шість. Оце є значення y, яке відповідає х дорівнює три. Якщо х дорівнює, наприклад, мінус п'ять, знаходимо на осі х мінус п'ять. Ми бачимо, що в цій точці графік перетинає вісь х. А всі точки, які лежать на осі х, мають ординату, яка дорівнює нулю. Це означає, що при х дорівнює мінус п'ять, y дорівнює нуль. Зворотнє завдання. Знайти значення аргументу, при якому y дорівнює, ну, наприклад, три. Раз, два, три. На осі y тепер знаходимо трійку. Ми бачимо, що е, ця точка знаходиться на графіку функції. Тобто ордината цієї точки три, а абсциса дорівнює нулю. Тобто абсциса – це є те значення аргумента, при якому функція дорівнює трьом. Ще одне завдання. Знайти значення аргументу, при якому функція дорівнює е, два.
Знаходимо y дорівнює два. Уявно проводимо горизонтальну лінію для того, щоб знайти на графіку ті точки, які мають ординату два. Ось одна точка ось тут є. Абсциса її дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, а друга точка ось тут. Абсциса дорівнює раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Тобто y дорівнює два, при х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих або при х дорівнює сім. Розглянемо тепер, як складати характеристику функції за її графіком. Ну, перш за все, характеристика починається із області визначення функції. Нагадую, область визначення – це сукупність усіх значень незалежної змінної, тобто х. А нас цікавлять, які абсциси можуть бути у точок графіка. Значить, ми бачимо, що графік починається звідси. Це крайня ліва точка графіка. І е, абсциса цієї точки мінус шість. Отже, аргумент може приймати значення від мінус шести і до сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і до дванадцяти. Таким чином ми можемо сказати, що областю визначення функції є е, проміжок від мінус шести до дванадцяти. Або ще іншими словами, х приймає значення від мінус шести до дванадцяти. Е, за цим графіком ми можемо помітити, яке найбільше значення приймає функція. Найбільше значення функції для графіка означає точку, о, вірніше ординату найвищої точки графіка. Ми бачимо, що найвища точка графіка знаходиться тут. Її ордината дорівнює шість. Запишемо це тут, щоб було нам зручно. Таким чином, найбільше значення функції дорівнює шість. Це найбільше значення функція приймає при х дорівнює, знаходимо абсцису цієї точки, три. Отже, при х дорівнює три функція приймає найбільше значення. Тепер найменше значення. Ну, найменше значення, ось вона тут приймає. Дивимося. От, а тут трошечки нижче. Значить, ось у нас найменше значення з правого боку. Це приблизно мінус дві цілих п'ять десятих. Таким чином, найменше значення функція приймає, е, до, найменше значення функції дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, і вона приймає його при х дорівнює дванадцять. Область значень функції, тобто сукупність усіх значень залежної змінної. Ми бачимо, що найменше значення залежної змінної ось у цій точці, тобто ордината цієї точки мінус дві цілих п'ять десятих, а найбільше значення шість. Отже, область значень функції від мінус дві цілих п'ять десятих до шести. Іншими словами, ще кажуть, y приймає значення від мінус два з половиною до шести.
Якщо подивитися на дві точки, у яких графік перетинає вісь іксів, ось це у нас одна точка мінус п'ять і друга точка вісім, то у цих точках кажуть, що функція приймає значення нуль, або ці точки ще називають нулі функції. Отже, нулі функції – це точки, у яких графік перетинає вісь іксів, іншими словами, в яких функція приймає значення нуль. Графік перетинає вісь іксів, це означає, що ординати цих точок дорівнюють нулю. Отже, у нас є два нулі функції – мінус п'ять і вісім. Ще є цікава точка графіка, це точка, в якій він перетинає вісь ігреків. Е, ну, в даному графіку ця точка має координати нуль, три. Розглянемо порядок побудови графіка функції заданої формулою. Розглянемо це на прикладі. Побудувати графік функції y дорівнює чотири мінус х квадрат, якщо х приймає значення від мінус двох цілих п'яти десятих до трьох. Фактично в нас оцей проміжок, це в нас задано область визначення цієї функції. Для того, щоб побудувати графік, нам потрібно знати координати точок, які належать цьому графіку. Звичайно, що таких точок безліч, усі ми обчислити не можемо, ми обчислимо тільки окремі точки, декілька точок із цієї області визначення, а тоді сполучимо їх плавною кривою лінією. Для того, щоб обчислити ці значення, ми е, намалюємо таку таблицю. У першому рядочку ми виписали значення х або значення незалежної змінної. Е, сюди ми вибираємо ті значення, які ми хочемо, оскільки це незалежна змінна. Я взяв усі цілі значення із цього проміжку і крайню ліву точку мінус дві цілих п'ять десятих. Для того, щоб обчислити відповідне значення y, пригадаємо, саме перша задача по цій темі – це знаходження значення функції, що відповідає певному значенню аргумента. Тобто ми замість х по черзі підставляємо ось ці числа у формулу функції. Мінус дві цілих п'ять десятих підставляємо сюди у квадраті, це буде плюс шість цілих двадцять п'ять сотих. чотири відняти шість цілих двадцять п'ять сотих мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Округлимо до десятих, це буде мінус дві цілих три десятих. Двієчку підставляємо сюди. два у квадраті дорівнює чотири.
чотири відняти чотири – нуль. Я кажу двієчку, оскільки мінус два у квадраті це все одно, що два у квадраті. Так само і тут. один у квадраті буде один, чотири відняти один буде три. Якщо підставити замість х у формулу нуль, y дорівнює чотири. Одиничку підставляємо один у квадраті один, чотири мінус один – три. Зверніть увагу, що у нас повторюється значення функції для протилежних значень х. Двієчку підставляємо два в квадраті чотири, чотири мінус чотири – нуль. І три. три у квадраті дев'ять, чотири мінус дев'ять – мінус п'ять. Кожна із цих пар чисел показує нам е, на певну точку площини. Тобто це є координати точок графіка. Перша мінус дві цілих п'ять десятих, мінус один, мінус два, мінус дві цілих п'ять десятих, а по осі ординат мінус дві цілих три десятих. Раз, два, трошки менше, ніж половина. Ось приблизно ця точка знаходиться тут. Мінус два, нуль. Це точка на осі абсцис. Е, мінус один, три. Мінус один і три догори. Раз, два, три. нуль, чотири. Тобто із е, початку координат чотири одиничних відрізки відраховуємо вздовж осі y догори. один, значить від нуля вправо один відрізок вздовж осі х і на три одиничних відрізки догори. два, нуль. Раз, два і нуль означає, що точку ми розміщуємо на осі абсцис. три мінус п'ять. Раз, два, три і п'ять донизу. три, чотири, п'ять. Таким чином, ось точки, які лежать на графіку. Плавно ми сполучимо ці точки. Ось ця лінія і є графіком даної функції. Зверніть увагу, що тепер ми маємо можливість е, визначити значення функції для інших значень аргументу із області визначення. Наприклад, мінус нуль цілих п'ять десятих. Відповідне значення функції приблизно буде три цілих п'ять десятих або дві цілих п'ять десятих приблизно наближене значення функції буде мінус три. Аналогічно можемо знаходити значення аргументу, при яких функція набуває певних наперед заданих функцій, наперед заданих значень. Наприклад, функція дорівнює два. При х дорівнює мінус одна ціла дві десятих наближено і плюс одна ціла дві десятих. Функція, знайти значення аргументу, якщо функція дорівнює мінус чотири. Раз, два, три, чотири вздовж осі y знаходимо. Тільки одна точка на графіку має таку координату, і вона відповідає абсцисі приблизно дві цілих вісім десятих.
Далі ми можемо охарактеризувати функцію за цим графіком. Тобто вказати нулі функції, вказати точку, де функція перетинає вісь y, вказати найбільше значення функції, найменше значення функції. Ну, область визначення вона вже задана в самій умові, але тепер ми можемо вказати і область значень цієї функції. А також ті значення аргументу, при яких функція набуває тільки додатні значення, або тільки від'ємні, ось такі два проміжки. А також можна вказати на проміжок, на якому функція зростає, і ті значення аргументу, де функція спадає. Ось ці значення аргументу від нуля до трьох. Розглянемо завдання. Чи належить графіку функції y дорівнює три помножити на х квадрат мінус один точки з А з координатою два, дев'ять, Б з координатою мінус один, один? Для того, щоб відповісти на це запитання, не обов'язково будувати графік функції. Можна зробити простіше. Оскільки абсциса цієї точки – це значення аргументу функції, а ордината – це значення самої функції, то ми можемо просто підставити у формулу функції абсцису і ординату і перевірити, яка числова рівність у нас утвориться. Якщо утвориться правильна числова рівність, в цьому випадку кажуть, що точка належить графіку функції. Якщо виходить хибна числова рівність, то в цьому випадку точка не належить графіку функції. Перевіримо це для нашої, для нашого завдання. Отже, спочатку беремо точку з координатами два, дев'ять. Підставляємо замість абсцис, замість е, аргументу значення два. три, дужки відкриті. два у квадраті мінус один дорівнює два у квадраті чотири, відняти один три і помножити на три дев'ять. Ми бачимо, що значення функції співпадає із значенням аргумент, ординати точки А. В цьому випадку ми робимо висновок, що точка А належить графіку функції. Перевіримо точку Б. Її координати мінус один, один. Першу координату підставляємо замість х у формулу функції в праву її частину і обчислюємо мінус один у квадраті відняти один дорівнює. Мінус один у квадраті одиниця, відняти один нуль, нуль на три нуль. Ми бачимо, що значення функції в точці мінус один не співпадає із ординатою точки Б, не дорівнює одиниці. В цьому випадку робимо висновок, що Б не належить графіку функції.